На межі трьох областей – Дніпропетровської, Запорізької та Донецької. У Великомихайлівському лісництві, попри часті обстріли та близькість до зони бойових дій, продовжують працювати лісівники. Проводять лісокультурні компанії, висаджують нові дерева. Тут за кілька десятків кілометрів від фронту під звуки вибухів долучились до радіодиктанту працівники Східного лісового офісу. Таке місце, зізнаються, обрали не випадково, адже лісництво на кордоні трьох областей, в яких ведуться бойові дії, є символічним.
Для нас це важливо. Ми тут перед такий передній край, можна сказати, перед лінією зіткнення, перед фронтом. І ми хочемо, щоб тут і всюди лунала українська мова. Потім, коли деокупують наші ліси, там теж обов'язково має лунати українська мова, бо це українські ліси.
Більше про роботу лісівників Великомихайлівського лісництва, які працюють під звуки вибухів та попри прильоти балістичних ракет, ми розкажемо вже в понеділок у випуску новин. Не пропустіть.